Привіт. Вікуся, що будемо робити?
А ти куди тут?
Грати з конструктором?
Yes.
Давай. Скільки всього у нас не вистачає місця. Так, що ти хочеш?
Опа.
Ти хочеш будиночок, так?
А коли?
Давай. Оце, дивися, оце можна його з'єднати. Так.
А ті песі теж. Ті теж.
Це теж? Давай. Ні, це, це не з'єднується. Ось це. Ось це з'єднується.
І нема двері. І треба купити маленькі двері.
Маленькі двері потрібно? Так.
Купити.
Угу. Тут потрібно нам.
Отаку.
Так, ось таку підставку, тому що у нас будиночок. О, так.
Треба такі теж.
Це, це буде дах у нас, так? <clears throat> Чи це буде перекриття першого поверху?
Так.
Перший поверх.
І,
Ми зразу робимо ось так. У нас буде. Ой. Буде такий піддашок. Так. У нас ще є такі. Давай, давай ще, ще ось, ось так.
і теж такі є. А ті ще теж.
Це буде, це буде перекриття. Вже другого поверху буде.
Що?
Другого поверху перекриття буде. Так.
Будь. Отак.
Ось так. Так. Що ми можемо зробити ще? Таке ж потрібно двері, да? У нас є двері? Є двері?
Ще.
Отам ікой.
Так, у нас є вже два поверхи, так?
І дома є двері.
Двері. Де, де наші двері? Давай пошукаємо двері. Ти їх не бачиш?
І бачу, треба купити двері.
Ну, так, щось я не бачу десь. Ну, ми, у нас головне, що... Угу. Так, давай ми зробимо для того, щоб, щоб цей піддашок не падав, ми для нього побудуємо такі колони.
Тобі.
Колони такі побудуємо, щоб вони тримали цей піддашок. Так, отак. Оп. І тепер ще одну. Нам потрібно три штуки. Ще одну таку бачиш?
А,
Ось синенька.
а білі теж є.
Білі також є. Так.
І не фоташку тут.
Дивися. Дивися, якось. І все, тепер у нас це не буде падати. Так, це можна вище будувати. Так. Щось, щось мало от этих. Де ці?
М?
Якось. Де ти їх розкидала чи що?
І прикидає. Ой, кіна.
А, ну нам, нам достатньо зараз зробити. Ні, ні, достатньо якось. Все, у нас тепер, ми тепер встановлюємо дах. Ми зробимо ось так, щоб у нас і сюди було,
А
і сюди. Бачиш?
бу
Ой!
і бу і близь.
Ой! Все, дивися.
Ось.
Дивись, тепер у нас і тут є такі
Берем всі.
лоджія. Лоджія вийшла. Так. А, що ми можемо?
Дивись.
Так, ми можемо ще, ще, у нас ще є, можемо ще один дах зробити. Давай зробимо.
А це вона є.
Так, це є. Давай зробимо колони. Так, колони. Скільки нам потрібно? Три, чотири. Давай, по шість штучок. По шість. Три, шість. Потім ми ще зробимо. Так.
Так. Так, ось тут у нас буде колона. Ой, ще потрібно. Ще потрібно. Так.
А це є вона.
Є. Е, потрібно ось тут. Тут ось сюди встановлюємо. Так. Натисни. Ось сюди. Давай, складай. Так, сюди ще одну. Не поспішай. Так, ще одну. Ой, не спіши. Давай папа тобі допоможе. Дай я допоможу. Так. Тепер ось цю. Молодець. І ще одну, ще одну.
Твій Україна.
Ще одну. Україна, дійсно, молодець. Прапор України получився.
Україна є.
Супер. Давай тоді Україну на самий верх сюди, от став цю детальку, яка в тебе в руці. Встановлюй. Ось цю. Так. І Україну. І у нас ось то, також Україна, бачиш? Так, тепер ми е, сюди. Що ми зробимо? Давай ось так. Ще потрібно встановлювати.
А це є.
Давай, встановлюю сюди. Потрібно ще три штучки. Давай, ось тут, ось так. Так.
От.
Знову Україна. Клас. А давай, а давай отут так само зробимо Україну. Ось сюди встановлюй. Так. І так, як класно. Дивіться, у нас Україна. І тепер встановлюємо.
А два.
Угу. І дві України.
Єво, а два. У.
Два символи. Так. Так. І у нас ще один поверх з'явився.
От. Сім. Це.
М, Ми можемо, ми можемо ось тут.
А це на є два.
Ми можемо ось тут зробити ще ось так.
А це на є.
Угу. Або, або давай зробимо ось так, да? Ось такий. А, він маленький. Він маленький. Він не підходить.
Той велике таке.
А давай, дивись, у нас, у нас отаких мало, да? Щоб ось тут отак зробити. Ні, так не вийде. Якщо ось так. Що, що це у нас, що це у нас буде?
Отак і вийде. Отак теж вийде.
Чому? Давай спробуємо.
А ну.
Так. Став. Ой. Все нормально. Встановлю. Давай, давай.
Отак.
Так. І тепер ми можемо ось це встановити.
Дивись, Україна.
Україна.
А тут, а білий.
Так.
А це на Україна.
Дивись, як класно у нас вийшло.
Томік.
Домик. Що у нас ще є? Ми можемо, ми можемо це встановити у нас поліцейський, поліцейська дільниця, так, Вікуся? Десь ми можемо ось тут так. Так. А зверху у нас буде гелікоптер поліцейський. Це він, він тут буде, це його буде пар-, паркувальне місце.
Хотел.
Так. Поліцейськ,
Я я ось такий.
поліцейська машина буде ось тут стоять. Так.
І дядя є.
Тут можемо встановити
Ось
огороджувальні, щоб ніхто не випав. Так. Що тут ще? О, Вікуся, у нас злодій є. Злодій у нас є, бачиш? Правда, з однією рукою ми можемо його десь в в'язницю посадити, так? От дивись, ми ось сюди його садимо, і хай там сидить. Відбуває покарання.
ви
Так. Що у нас ще є? Так. Можемо таке огородження встановити. Сюди у нас воно не, не підійде. Ось тут у нас може бути огородження.
Дядя уже тут.
Що ти дядю випускаєш?
І дядя хоче папки.
Спати хоче?
Є.
А чому? Чому він не виспався? Бо він щось, якісь злочини робив, тому і не виспався. Да, Микуся?
Твіс.
О, ти його прям накрила, щоб він не замерз. Яка ти турботлива. Tori.
Папа, посидь.
Положити?
Посидь.
Ой. Давай, положимо його.
І мій.
Так. Все, накриваємо його, так? Все, хай він там сидить. Що заслужив, та й має. Так. Ось такий будиночок у нас вийшов, так? А це може бути ще гараж. Якби ми зробили це на першому поверсі, то сюди могла б машина поліцейська заїжджати, там би був гараж у неї. А так вона сюди не, не, ну, туди не, не забереться. О, ще у нас є мотоцикл, так? І ще у нас був поліцейський, але його чогось ми не знайшли. Так?
А де? Отак.
Е, кермо потрібно пошукати. Гарний будиночок получився? Якось.
А вони будиночок.
Класний. Скажи, класний.
І треба купити.
Що купити потрібно?
Ем, м,
Двері? Двері, то що ти говориш? Яку?
Цей треба купити.
Двері? Добре, купимо.
І тапочка є.
Що це?
Ці тапочка.
Підставочка?
Є.
Для чого?
А ці тапочка мити руки.
Мити руки?
Є.
Давай, давай, все, з цим будиночком все. Давай ми його е, поламаємо, розвалимо і, і інший побудуємо. Давай? Віка.
Вікторія.
Що?
Давай цей будиночок розламаємо і побудуємо новий.
А Степаний будиночок?
Ні, це класний будиночок, ми інший побудуємо. Ну, як, як у нас фантазія дозволить, та й побудуємо. Добре?
Великий будиночок.
Великий будемо будувати. Окей. Добре. Вікуся, що, що будемо будувати на цей раз?
Великий домик.
Великий домик? Ну, так, давай великий будинок будувати. Так.
О, великий небо, великий убитий будинок.
Великий. Робимо великий, наскільки нас вистачить будівельних.
І треба купити, а, а, м, пушку треба купити, а я тебе.
Ручку? А, ручку до мотоцикла. А де наш мотоцикл? Де він? Ось він. Да, тут кермо десь загубилося. Так. Ще нам потрібно ще одне перекриття. Так. Такий будиночок у нас. О, молодець. Так, це у нас сюди буде заїжджати автомобіль, так? Десь. У нас він поміщається. Супер. Так. А тут
Давай потім машину.
потім, добре, потім забираємо її, щоб вона нам не заважала.
І буде бумати машина.
Так, давай іще у нас є стіни. Так. Ось такі. Ось так ми зробимо. Ось так ми зробимо.
Упало таке.
Підніми тут. Так.
Окей.
Угу, дякую.
Типа.
Дякую. Тут ми давай зробимо ось так ми зробимо. Ось така у нас буде колона
Вись Україна є.
Україною. Так. Ось тут у нас, ну, таку встановимо.
А це вона є. Там будемо.
А що? Це вже зайве. Воно буде вже вище, у нас перекриття буде вище.
Тут достатньо, от ось тут будуть, ось тут. З цієї сторони будуть.
Вони.
Так. Так.
І мама вийде.
Так. І ще потрібно ще тут одну, ще одну зробити колону. Ось тут.
А сейчас.
Так.
Так.
Так. Це загорожа, так? Тобто, хто буде тут стояти, щоб не впав.
Нет.
Молодець. Так, у нас більше. У нас є ще. І ще одну, одну таку. Ось. Супер. У нас якраз є ось така. І тепер, Віка, ми робимо перекриття. Так? Все. Втомилася?
Нет, я хочу паски томилася.
Ти хочеш спадки і втомилася?
Є.
Моя бідненька дівчинка. Ну давай закінчимо цей проект і будемо відпочивати. Так?
Є.
Добре, давай. Дивись, у нас ще багато є е, деталей. Давай їх використаємо при будівництві будиночку. Так, нам потрібно ось цю і цю частину зв'язати, щоб вони...
А де наша Україна?
Ще у нас є Україна, давай я зараз її десь прилаштую.
Ті маленькі, де ми побачу тут.
Маленький.
Отак, правильно?
Вірно. <laughs> Так. Угу. Скільки у нас тут?
Давай потім, давай потім.
П'ять. Давай ще один. Шість. А ми можемо ось тут ось так зробити. Ось так. Нам потрібно буде ще шість таких. Білі. Так.
Так, у нас тепер є дві колони. І в нас ще є ось такі. Якщо їх з'єднати.
Великі два кони.
Отак. Колони великі. Дві. Так. І у нас ще є.
А маленький кона.
О, ми можемо. Вікуся, дивися. Ось так. Ми можемо по-іншому зробити, щоб у нас повністю накриття було. Так, дивися. Дивися, яке у нас. Скільки поверхів у нас вже є? Давай порахуємо. Один, два, три. У нас триповерховий будинок.
Чотири, п'ять, вісім, дев'ять, десять.
Ну це вже четвертий. Та, ну, чотири. Ого, ти щось таке нарахувала. У нас таке немає. Так.
Двері немає. Двері немає.
Двері? Да. Так що, у нас це, це у нас буде гараж. Так, якось? Сюди заїжджає автомобіль. Так. Це у нас, можна сказати, прапор України. Вік. Якось. Україна? Дивись.
Вау, а це на Україна.
Це Україна у нас. І тут ще одна Україна.
Два Україна.
Ой, дивись, як, як гарно.
Баба, два Україна.
Дві України. Так.
Один Україна, два Україна, три.
Ось такі у нас. Це поліцейська дільниця у нас вийшла. Давай ось так.
Україна.
Вікуся, дивись.
Що? Що? Не почуй.
Так, і що, огорожу? Встановимо огорожу. Так. Для безпеки. Це у нас гараж, тут заїзд не потрібно. Тут.
Лис.
Так. І тут ми зробимо для того, щоб воно тримало міцно наше перекриття.
Баба, дивися.
Вау! Так. Це ми встановимо тут нижче, щоб його було видно. Це хто у нас? Це у нас злодій у нас, так? Ми його садимо в
А ти супер hero.
тюрму садимо. Так?
Супер hero.
А, це супергерой, я думаю, це злодій. Я думав, це злодій якийсь.
Супер hero watching.
А, <laughs> супергерой злодій?
Yes.
А, цікаво.
Я малюю.
Так. Це щоб тримало.
Я малюю.
Угу. Ну що, все? Ми... У нас будиночок готовий майже. Все, так?
Великий домик.
Великий. Будемо наступного разу будувати щось інше. Так?
Твій домик.
Давай його покрутимо, подивимося, що всіх сторін.
Ко, птико.
Все? Кажи, Вікуся, всім пока.
Сіпу.
Махай собі. Кажи пока.
Пока.